Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про інвалідність, гострі кишкові розлади, ну і, звісно, кілька рецептів краси. Не перемикайте. Темою сьогоднішньої нашої програми є інвалідність, і про це нам розкаже головний лікар третьої міської поліклініки. Цього разу ми спілкуємося з головним лікарем третьої поліклініки Наталією Витохою. Доброго дня.
Доброго дня.
Тема нашої розмови буде інвалідність. Скажіть, чи збільшується кількість інвалідів в області, яка ситуація зараз?
Кількість інвалідів в області не можна сказати, що збільшується на одному рівні. Я хочу просто сказати більше за місто. На протязі багатьох років я міський експерт по місту, позаштатний міський експерт, роблю аналіз такої інвалідності. Що я хочу сказати за інвалідність по місту, що на протязі останніх років вона, можна сказати, на одному рівні. І ми визначаємо особливо інвалідність в працездатному віці. І нас цікавий показник на 10 тисяч працездатного населення. Тому я можу сказати, що інвалідність по місту Івано-Франківську за останніх 3 роки цей показник нижчий за обласний і за державний.
А з чим це пов'язано?
З цим пов'язано, що одні захворювання, причини одних захворювань, що зменшується інвалідність, а других росте, а в загальному цей показник виходить на рівні, тому що і не росте, можна сказати, що він в абсолютних числах трохи зростає, незначно, на протязі 5 навіть років, але потім якось то воно своє дає свою корекцію, і воно все одно виходить, що у нас показник по місту Івано-Франківську нижчий. І за 2014 рік був 41,4, а якщо рахувати обласний показник 51,4, а по Україні 53, то я вважаю, що по місті Івано-Франківську такого росту інвалідності немає.
Тим людям, кому вже дали інвалідність, це хто переважно, чоловіки, жінки?
Цей аналіз теж проводиться в більшості випадків, не можна сказати, аналогічний. До працездатний вік більше йде, працюючи, більше йдуть чоловіки. А вже більше після 50 років, після 45 йдуть жінки. Щоб такое чітко сказати, от тих більше, тих менше неможливо.
Які групи інвалідності?
Групи інвалідності, і має це велике значення, інвалідність, це група інвалідності перша А, перша Б, друга і третя. І все це залежить від порушення здоров'я і які розлади функції, відповідно до того дається групи дається група інвалідності.
А можете тоді детальніше проаналізувати, наприклад, до першої групи А там відносять такі?
Я можу просто детальніше сказати, що обмеження життєдіяльності, самі час групи, причини групи і визначаються медико-соціальними комісіями на основі статті 2 Закону України про соціальну захищеність інвалідів в Україні, а також на основі постанови номер 83 від 2002 року. От цими користуються при визначенні групи інвалідності. Це до компетенції, можна сказати, поліклінік, лікувальних закладів не відноситься. Ми готуємо документи. А от визначення самої групи інвалідності, це у нас є медико-соціальні комісії, є обласний центр, там вони повністю проводять. Ну, хочу сказати, ви сказали за групу інвалідності першу, є перша А, перша Б, то люди, які себе повністю не можуть обслуговувати. Вони залежать від людей, які поряд з ними. Тобто вони можуть навіть бути дезорієнтовані в суспільстві. Це важкі, коли визначають ту групу інвалідності. Друга група інвалідності теж дещо можуть вони такі втрати їхньої працездатності або здоров'я, що вони можуть робити деякі види діяльності, але не всі. І також йде їхнє інколи порушення їхньої тої, що раніше вони працювали по якійсь професії. Ну, наприклад, порівняти, якщо людина раніше працювала чи водієм, чи електрозварником, а тут в неї інфаркт чи інсульт, зрозуміло, вона є порушення самої, вона не може вже цим працювати, значить, а в принципі себе сама обслужити може. Можна так пояснити і другу групу інвалідності.
Які недуги найпоширеніші, які призводять до інвалідності?
Ну, вся інвалідність, можна таку статистику сказати, так само йде, що по державі, що по області, що по місту Івано-Франківську. Перша в структурі інвалідності – це займає серцево-судинне захворювання. Особливо ми знаємо такі інфаркти, інсульти. Ну, їхня кількість, можна сказати, що інвалідність від цих серцево-судинних захворювань по місту за останні 5 років зменшена на 1,2. Це залежить від того по профілактичній роботі. Ліки пояснюють, що постійно повинні вимірювати тиск, що повинні бути активність, що харчування. У нас проводяться дні здоров'я, всі знають, в місті Івано-Франківську вже третій рік. І ми більше багато є, друкується багато лікарів і пояснюється все і в пресі. Наприклад, наша навіть ми випускаємо газету «Сімейний лікар радить». У нас є амбулаторія угорники сімей, відноситься до третьої поліклініки. От там багато такої санпросвітницької роботи, особливо, щоб оця профілактична робота. Тому в структурі першої інвалідності серцево-судинним займають. Друге, по всіх і державній структурі інвалідності – це онкологія. Ми самі розуміємо, що людина, якщо вчасно, кажуть, рак лікується так, якщо його вчасно виявити. А ми знаємо, що вже приходять інакше люди, вони от це є неякісна диспансеризація або якесь Дуже пізно звертається людина, де тоді виставляється діагноз онкології, залежно від того, це є. І хочу сказати, на жаль, на великий жаль, ця, може, відсоток тих хворих і відсоток визначеної інвалідності тих хворих росте з кожним роком. Третє місто, як не дивно, займає кістково-м'язева система з року в рік, і вона часто міняється. Один рік можна займати кістково-м'язева, друге травми. І отак постійно. Ну так, як ми бачимо теперішні події в місті, в нашій державі, то здається, що травми і ця інвалідність у нас виросте. Хоч вона на протязі багатьох років зменшувалася. Ну, я ж казала, що третє, четверте місце кістково-м'язева, то травми займають. І з року в рік на протязі багатьох років п'яте місце, це, можна сказати, в структурі причин інвалідності займають розвиток психіки і поведінки. От такий аналіз, можна сказати, невтішний. Можна сказати, що зростає ще така кількість хворих от інвалідності на СНІД. Як 10 років тому я могла сказати 8-9 років, що таких інвалідів по місту Івано-Франківську не було, то тепер ми вже бачимо, що таких і немало інвалідів є.
З чим це пов'язано?
З поширенням цього захворювання, що хоч стараємося, хоч теж профілактично стараємося все робити. Ви знаєте, і тести зараз проводяться, і теж масово пояснюється людям, як вони живуть, як вони, ну, ми людині не маємо права вказувати, але стараємося пояснити.
Чи достатньо в місті проводиться просвітницька робота, щоб вберегтися від інвалідності?
Не так от просвітницька робота, як ми завжди пояснюємо людям, що краще кожне захворювання попередити. І тому я завжди от нагодою користуюся і звертаюся до всіх населення міста. Звертайтеся в поліклініки, звертайтеся в нас у місті Івано-Франківськ, четверті поліклініки. Нам краще попередити захворювання, чим починати, коли людина приходить, воно вже в занедбаній стадії, так як ми говоримо за онкологію. Інколи людина не звертається, тим більше зв'язано зараз з міграцією, а в пізній серцево-судинне захворювання, що є. Просто люди, що є, що не звертаються, користуються інтернетами, користуються, що хто там сказав, але до лікарів не звертаються. Але в нас є, всі проводимо ми профілактичні огляди по виявленню туберкульозу, така ж онкології, серцево-судинних захворювань. Ну, стараємося. І просвітницька робота проводиться, мені здається, на дуже великому рівні в місті Івано-Франківську, так мені здається, і в області. То ми в місті оці акції, що ми робимо, День здоров'я, ви все прекрасно знаєте, 3 роки кожна поліклініка, де вимірюється тиск, де виписуються рецепти. Ви знаєте, що програма по гіпертонії діє, це дуже велике має попередження захворюваності і попередження тої інвалідності. Крім того, Визначення цукру крові. Теж ми знаємо, що цукровий діабет таке захворювання, що росте, і, до речі, і росте і інвалідність від цукрового діабету. Крім того, флюорограф проходить, щоб виявити туберкульоз. Тести робимо на гепатит Б і С. Ви знаєте, що ці захворювання теж. Крім того, ще і також на СНІД. От останнє у нас було буквально 18 липня, то ми оце все проводили. Не тільки наша поліклініка, також і всі решту поліклініки. Це започаткувало, ви знаєте, що це велике значення виявлення захворювання для профілактики навіть інвалідності.
От раніше були обов'язкові профогляди, зараз таких немає. Ви кажете, проводите багато акцій. Як взагалі люди до цього відносяться? Тобто люди звертаються за профілактичною допомогою?
Профогляди зараз проводяться. Профогляди навіть дуже зараз слідкують. По постановам Кабінету міністрів попередньої, початково зараз обов'язково проходять профогляди, декретовані населення, шкідливі умови праці, це все в нашій поліклініці проводиться. Також водійські, як ви знаєте, довідка про стан водія. Ті, що державні службовці, я не можу сказати, що профогляд маю на увазі те населення, яке є не працююче, яке не звертається, а люди в більшості випадків, але не всі підприємці і не всі установи зацікавлені в профогляді. Ну, в більшість профоглядів проводимо, і ми заключаємо це, і в нас проходять і ми виявляємо захворюваність.
А з року в рік зростає кількість ну, навіть тих самих підприємців, які спрямовують своїх людей на ці профогляди?
Кожен підприємець, який зацікавлений в здоров'ї своїх, знає, що всі в них мають пройти профогляди. Особливо декретоване населення це і в більшість зростає профогляди. Можна порівняти, і всі підприємці стараються це. Особливо ми теж звертаємо. У нас і медпрацівники всі приходять, і ось вчителі проходять, всі приходять на профогляди. Бо це велике значення. Я ще раз кажу, що хворобу краще виявити, попередити завчасно, щоб це не приводило до інвалідності. Бо ми знаємо, що інвалідність – це, як це сказати, це велика економічна втрата для держави. Якщо, наприклад, в світі дані ООН, що 15% населення всього світу – це інваліди, можна сказати. Дані по Україні, я вже старалась подивитися, у нас десь виходить до 6, до 5%.
А це люди якого віку?
Всі інваліди, не говорю тільки працездатний вік, я можу пояснити, от з тих інвалідів, що виходить, можна сказати, на інвалідність, ми говоримо за первинну інвалідність працездатного віку, з них майже з кожного року ми так робимо, 46 до 50%, не раз менше, люди не працюючі. І треба ж відмітити, що інвалідність до 30, чим більша інвалідність до 30 років, Зменшується частка тих відсоток працюючих, і вони стараються, і збільшується частка тих, що не працює, і шукають соціального захисту в кого? В держави. Ті, що не мають, не можуть знайти роботи, ті, що нестабільність, от так виходить причини інвалідності.
Взагалі, як отримати інвалідність і чи є багато спекулянтів, які заради якихось там пільг вдаються до того, щоб виробляти цю інвалідність?
Ви знаєте, я інколи говорю, бо я в експертизі тимчасової і стійкої втрати працездатності, як експерт у нас в кожній поліклініці, працюю з 97-го року. І коли мені кажуть, отримати інвалідність, я і нараз студентам, ну отримати і лікарям не можна, можна визначити інвалідність. І все залежить від, як то сказати, порушення здоров'я з тими стійкими розладами. Щоб отримати, ну, таке враження, ну як не сказати, сказати не можна. Бо, наприклад, от у нас є міська ЛКК, яка центральна в місті Івано-Франківську проводить в третій поліклініці всі конфлікти, якщо люди вважають, що як він тільки захворів, що він вже інвалід чи група. Є категорія, не буде, це не моє, це медико-соціальна є комісія, які. А ми, як експерти, заступники є у нас по експертизі в кожній поліклініці, також заступники по лікувальній експертизі стійкої втратні, є категорії людей, є нозології захворювань, які підпадають під інвалідність. І перепрошую, що якщо, ну я не буду так зрівнювати, то негарно, гастродуоденіт чи виразкова хвороба, вона не може ну є, якщо виразкова ускладнена, це вже там процес іде, якийсь анамнез, яка диспансеризація, і все-таки проводити можна. Але є, що просто, як то отримати, такого нема. Визначається стан здоров'я, обмеження функцій людини, що вона може виконувати, особливо. А особливо ще має велике тут значення, як і соціальне, я кажу, що не працездатні, але не працездатні, а вони хворіють, вони стараються вже якось чимось себе захистити. І росте захворюваність. Ми ж говорили про серцево-судинну онкологію, тоді визначається група інвалідності. Я говорю, що це визначається. Не раз є конфлікти, бо хтось так вважає, що от він захворів, йому положена група інвалідності. Ну, є так. Ну, от ми збираємося на тут центральне ЛКК, всі знають в місті п'ятеро експертів, і чемно, і якось пояснюємо, що ви от з тим захворюванням, будь ласка, є такі, що ми там, ми вас направляємо, рішає комісія. Ми підготовляємо документи, ми пояснюємо, ми знаємо захворювання, які підлягають групі інвалідності. Ну, комісія визначає. Має значення, де людина працює, має значення, де в яких умовах працює. Це все впливає на індивідуально.
Індивідуально.
Є кожний до кожного хворого свій індивідуальний підхід.
Дякую. На завершення нашої програми ми традиційно питаємо у лікарів рецепт здоров'я. От скажіть від вас якийсь рецепт здоров'я.
Більше позитивних емоцій, дивлячись на цей час, що у нас зараз є, Я просто всім бажаю, ну, активний спосіб життя, нормальне харчування, стабільності і позитивних емоцій. Оце хочеться. Бо у нас останнє ми бачимо, що це більше позитивних емоцій і має велике значення, як людина відкрила очі, як в неї позитивно вона хоче побачити цей світ сьогодні, чи негативно.
Я вам дякую дуже за розмову. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися з головним лікарем поліклініки номер 3 Наталією Витохою. Літо – це не лише пора відпусток, але й гострих кишкових розладів. Про їх профілактику дивіться далі у сюжеті. Щоб відпочинок на природі не завершився лихом, санепідеміологи попереджають, імовірність підхопити шлункову інфекцію літньої пори збільшується втричі через неймовірну спеку та бактерії, що чатують на начебто цілком безпечних продуктах.
І сальмонели, і шигели, також різні види і вірусних захворювань. Саме більше це ротавірусна інфекція у нас зараз поширена. Також можуть бути і харчова токсикоінфекція. Продукти харчування вони можуть і не відрізнятися по смаку, по кольору, по запаху. Проте там можливий бути такий варіант, що є якраз ці мікроорганізми, які спричиняють виникнення даних захворювань.
Нудота, блювота та болі в животі. Щоб усього цього не сталося, в санстанції радять брати із собою на відпочинок лише ті продукти, які не потребують охолодження. А от молочні, м'ясні та кондитерські вироби з кремом варто залишити вдома, як і салати, приправлені сметаною чи майонезом. І, звісно, не вживати на природі сиру воду.
Потрібно з собою мати для приготування страв воду або з централізованих джерел водопостачання, або дистильовану бутильовану воду купляти. В ніякому разі не використовувати воду з джерел децентралізованого водопостачання, де не проводиться контроль, лабораторні дослідження за даною питною водою.
Також санепідеміологи закликають не нехтувати відомими всім правилами гігієни, перше з яких – часто мити руки. Особливо це стосується малечі, адже левова частка недужих на гострі кишкові інфекції саме діти віком від 1 до 10 років. Руки – це візитна картка кожної жінки. Вони повинні бути доглянутими та з хорошим манікюром. Для цього скористайтеся такою послугою, як гель-лак.
Відомо, що краса – це завжди деталі. Вчені виявили, що при зустрічі ми звертаємо увагу на обличчя, потім на одяг, а далі зауважуємо щонайменші деталі.
При спілкуванні мимоволі ми починаємо жестикулювати руками, які приваблюють увагу співрозмовника. Тому тримати руки і нігті доглянутими і красивими важливо не тільки з точки зору гігієни, але й з позиції оцінки вашого характеру і способу життя. Сьогодні будь-яка жінка має можливість зробити неперевершений манікюр. Його технологія зазнала багато змін і постійно еволюціонує. На сьогоднішній день новинкою вважається шелак-манікюр. Ви бажаєте, щоб покриття ваших нігтів мало вигляд, ніби ви щойно з салону краси, і це тривало протягом щонайменше 2 тижнів? Тоді шелак саме для вас. Це перший гібрид лаку і гелю, що поєднує в собі найкращі властивості професійних лаків і водночас моделюючих гелів. Стійке, гнучке, але водночас міцне покриття шелаком тримається на нігтях впродовж декількох тижнів. За цей час він не втрачає свого кольору, блиску і виглядає як щойно нанесений. Шелак має легку структуру, схожу на звичайний лак. Тому на нігтях він виглядає природньо і не обтяжує їх як моделюючий гель. Нанесення шелаку просте, схоже на покриття звичайним лаком, але його висихання відбувається під ультрафіолетовою лампою за декілька секунд. Тому, дорогі жінки, ви можете зекономити дорогоцінний час на сушці. А це в сучасному швидкоплинному темпі життя дуже важливо. В склад цього покриття не входять шкідливі хімічні сполуки, тому воно безпечне для ваших нігтів і навіть сприяє їх зміцненню, захищає від ламкості. Шелак підходить як для натуральних, так і для нарощених нігтів, а також він використовується в педикюрі. Багата кольорова палітра шелаків дозволить кожній жінці підібрати відтінок відповідно до своїх вподобань, настрою чи принагідної події. Якщо ви сучасна, яскрава, постійно прагнете чогось нового, бажаєте йти в ногу з часом, шелак саме для вас. Він приємно здивує будь-яку жінку, незалежно від її віку і статусу. Перед красою всі рівні, і кожна заслуговує бути красивою.
Наразі це все. Дивіться рецепти здоров'я, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. І не хворійте!